Стратегія lose-lose. Чи дійсно програють всі?
Провал з допомогою Україні буде подарунком Володимиру Путіну.
Геополітичний егоїзм Росія і Трамп. Як подолати безпекові виклики цивілізованому світу? Гра на пониження військової допомоги. До якої стратегії російсько-української війни схиляється Захід?
Це ситуація ніби з двома боксерами-важковиками на ринзі. Зазвичай у них 12 раундів.
І де Україні брати гроші та снаряди?
У Європі все ще є запаси боєприпасів. Це не питання виробництва.
Хофбройхаус – найпопулярніша кнайпа Німеччини. Саме тут у лютому 1920 року Гітлер офіційно проголосив програму нацистської партії. Після цього була Друга світова війна. А це готель Байрішер Гоф. Тут у 2007-му Путін окреслив свою антиоднополярну зовнішню політику Росії. І далі були війни в Грузії та Україні. І зараз, як наслідок, ніхто не виключає вже Третьої світової.
Однополярная модель не только неприемлема, но и вообще невозможна.
Тобто Мюнхен – це місце, в якому неодноразово проголошувалися дуже деструктивні для світової безпеки речі. Але водночас з цим тут проходить найважливіша конференція, яка покликана цю безпеку вберегти. Цьогоріч форум проходить в 60-й раз, але настрій не ювілейний, адже безпекових проблем стає все більше, а ефективних рішень їх розв'язання все менше. Саме тому нинішній звіт конференції красномовно називається «Lose-lose», тобто загальний програш, а не «він-він», коли виграють усі. В центрі уваги подальша стратегія російсько-української війни, а саме як далі протистояти агресору в умовах затримки та скорочення військової допомоги, головно американської. Тому українська сторона найбільше чекала на виступ віце-президентки США Камали Гарріс.
We will work to secure
Ми працюватимемо над забезпеченням критичного озброєння та ресурсів для України, яка так цього потребує. І дозвольте мені чітко сказати, провал з допомогою Україні буде подарунком Володимиру Путіну.
would be a gift to Vladimir Putin.
Чи отримає цей подарунок агресор, нині залежить від Нижньої палати Конгресу. Камала Гарріс заявила, що у США немає плану «Б» на випадок провалу голосування, тому що всі впевнені, питання таки буде вирішене, бо допомога Україні не може бути предметом для політичних ігор. І менше з тим, таким предметом вона стала. І хоча Україна не розглядає альтернативи стратегічному партнерству США, разом з тим продовжує шукати допомоги і на цьому березі Атлантики. Напередодні конференції президент Зеленський разом із канцлером Шольцом у Берліні підписали безпекову угоду, за якою Німеччина зобов'язалася протягом 10 років військово, політично і фінансово підтримувати Україну.
Подібну безпекову угоду на такий же термін Зеленський підписав із президентом Франції Макроном. А вже у Мюнхені український президент заявив, що штучний дефіцит артилерії і далекобійної зброї дозволяє Путіну адаптуватися до наявної інтенсивної війни, і запропонував свій рецепт приборкання агресора з 5 пунктів.
First, we all must
Перше, ми всі повинні робити не щось, а все можливе для поразки агресора. Друге, не варто боятись, що Путін програє. Третє, треба закрити всі дірки у санкціях проти Росії. Четверте, зло ніколи не візьме гору, якщо сили добра об'єднані та діють узгоджено. І нарешті п'яте, Путін має бути позбавлений будь-якої можливості маніпулювати будь-ким у світі, щоб сковувати активність інших.
Другий рік війни притуплює емоції. Аби оживити їх у тих, хто ухвалює рішення на міжнародному рівні, на полях конференції розгорнули виставку. Через візуальні образи фонд Віктора Пінчука разом з Офісом президента України намагались нагадати усім, що катастрофа триває.
To make a video of summarizing every day since the start of the full-scale invasion till today.
В цій інсталяції відображений кожен день з початку повномасштабного вторгнення до сьогодні – 718 днів війни.
This is 718 days of war in Ukraine.
Ви можете бачити, де це відбувається, тому що тут про всю Україну.
You can see where it's taking place because this is about the entire Ukraine. But it's not just showing a war as a story of loss.
Але це показує війну не лише як втрати та страждання, це і про спротив та відбудову держави.
Ще один безпековий виклик для всього світу – друге пришестя чи то нашестя Дональда Трампа. В такий нестабільний час це може мати ефект землетрусу, особливо враховуючи певний пієтет Дональда до Володимира і непрості стосунки Трампа з союзниками по НАТО.
And so I worry about that if he was elected president, that the debate we're having today in Congress about new military assistance will become even more complicated.
В разі його обрання я хвилююся, що дебати, які сьогодні є в Конгресі стосовно нової військової допомоги, будуть ще важчими. Але навіть якщо містер Трамп буде обраний, багато американців, і в тому числі я, будуть просувати нову військову допомогу.
Having said that, I think it's premature to judge that. And what people say when they run for office is not always
У нас є демократичний процес. Президент має багато влади, але він не король.
Окреме питання, як Росія поводитиме себе на полі бою у 2024-му. Американські силовики розповіли мені, що Путін і далі застосовуватиме тактику м'ясних штурмів і засипатиме українські позиції артилерією. По людях і по снарядах ми навряд чи досягнемо паритету, тому ставка на високотехнологічну зброю, яка теж здатна доволі сильно виснажити ворога, але за умови її безперебійних поставок.
I think this situation is like two big fighters, heavyweight fighters.
Я думаю, що це ситуація ніби з двома боксерами-важковиками на ринзі. Зазвичай у них 12 раундів, і десь на восьмому чи дев'ятому обидвоє виснажені.
You know, they normally would go 12 rounds. And at about 8 or 9, both of them are exhausted.
Але реальний чемпіон дивиться в очі противнику і думає: ти більше втомився, ніж я.
Both of them are tired, right? And they are tired.
Навіть якщо США не роблять зараз того, що мали б, у вас є 50 країн, які підтримують.
But then one of them, the real champion, looks at the other one and thinks, "You're more tired than I am."
І я гадаю, що на кінець цього року у вас буде більше боєприпасів, тому що процеси з виробництва в різних країнах, в тому числі і у вас, нарешті запустилися.
And I think now the Ukrainian side has to realize what the Russian side thinks.
Сукупний індустріальний потенціал підтримки у вас більший.
Але станом на зараз Україні не вистачає ані зброї, ані боєприпасів. Як в таких умовах не просто протриматися, а перемогти? Що робити зараз, аби забезпечити Україні необхідну підтримку союзників? Обговорювали на українському ланчі, який на полях конференції традиційно влаштовує Ялтинська європейська стратегія та фонд Віктора Пінчука.
Витрати Росії на ведення жорстокої війни в Україні становлять до 8% ВВП країни, в той час як військові витрати США та Європи на підтримку України менше за 1% ВВП. Російські очільники стверджують, що ця війна є екзистенціальною. Захід поки що не бачить її такою. Це неправильно. Україна не може довго утримувати лінію фронту без достатньої кількості зброї та боєприпасів. Немає часу чекати, поки США та Європа розберуться, хто і коли готовий надати ті чи інші види зброї.
Західні країни готувалися до інноваційної війни майбутнього і робили ставку на високоточні ракети, а не на артилерійські снаряди. Але Росія повернула нас в часи Другої світової, коли вирішальною на полі битви є артилерія. Тому і такий дефіцит снарядів. Під час дискусії президент Чехії Петр Павел визнав, що Росія зуміла перейти до військової економіки й виробила більше зброї та боєприпасів, ніж Захід зміг колективно надати Україні.
What we can do with this situation, realizing the facts,
Що ми можемо зробити в цій ситуації, так це підтримати Україну постачанням зброї та боєприпасів з усіх доступних джерел.
is to support Ukraine in deliveries of weapons and ammunition from all the sources available.
І я думаю, що ми повинні діяти так само інноваційно та гнучко, як українські солдати на полі бою.
And I think we should be as innovative as the aim of this managed to
Президент Чехії заявив, що його країна вже змогла знайти по всьому світу 800 тисяч снарядів, які Прага готова передати Україні. Потрібне лише фінансування союзників. Тим часом прем'єр-міністерка Данії закликала європейців вивернути військові кишені, адже у нас спільний фронт.
There are still ammunition in stock in Europe.
У Європі все ще є запаси боєприпасів.
This is not only a question about production, because we have weapons, we have ammunitions, we have air defense that we don't have to use ourselves at the moment, that we should deliver to Ukraine.
Це не питання виробництва. У нас є зброя, у нас є боєприпаси, у нас є засоби протиповітряної оборони, які ми не маємо використовувати в даний момент, і ми повинні відправити їх в Україну.
В міжнародній політиці й досі витає страх несиметричної відповіді Путіна. Проте держсекретарка США каденції Обами Гіларі Клінтон вважає, що нині не час бути обережними з Росією, як раніше.
Also has to be a recognition that whatever reasons there were initially to withhold longer range artillery and more air support is no longer in any way relevant to the battle space and to the future.
Необхідно визнати, що якими б не були причини, аби спочатку не надавати Україні артилерію більшої дальності і краще захистити небо, вони більше не мають значення з огляду на реальну ситуацію на полі бою і майбутнє цього конфлікту, а також зважаючи на те, що він означає для всіх нас.
Учасники українського ланчу наполягали на більш активній роботі із замороження російських активів за кордоном та розбудові заводів із виготовлення боєприпасів. Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас заявила, що її країна збільшила виробництво снарядів в 10 разів.
З різних європейських країн надходять сигнали про те, що будуються нові заводи.
Signals coming from different European countries about
Тож ми можемо надати Україні те, що обіцяли, і зробити це швидко.
factories being built, and so that we can deliver.
Українські волонтери, парамедики та ветерани також долучилися до дискусії, тому учасники могли з перших вуст почути про реальну ситуацію на фронті і про такі прості, але недоступні зараз в Україні мрії.
Я дуже мрію про те, щоб нарешті завершилась війна, і в мене просто був пес, в мене була дівчина, яка стане рано чи пізно моєю дружиною, і будуть діти. І в нас буде свій будинок, і я зможу спокійно жити.
Мюнхенська конференція з безпеки стала майданчиком, на якому Україна змогла ще раз донести свою позицію, провести прямі переговори з найважливішими союзниками. Головне – активізувати їх до більш рішучих та суттєвих кроків. Я б назвав цю конференцію песимістичною по суті, але з оптимістичним поглядом на майбутнє. Так, західний світ на роздоріжжі, але миритися з варіантом lose-lose поки не готовий. З Мюнхена Максим Крапівний, Максимільян Ільченко. Факти тижня.